Добрий ранок. Зараз я трошки прокинусь. Ласкаво прошу вас до мого каналу. Давайте разом проведемо цей день. 5 минут. 5 минут. Так, мені мій добрий Джен-Джен зробив каву. Пішли її заберемо.
Коли ти живеш або подорожуєш за кордоном, завжди хочеться залишатися на зв'язку із рідним світом, дивитись улюблені фільми, користуватись звичними сайтами або просто відчувати себе в безпеці онлайн. І буває так, що улюблені сервіси або контент недоступні через блокування в певних країнах або ще гірше, громадські Wi-Fi в мережі можуть становити загрозу для ваших даних. Саме тому я користуюся Surfshark VPN, це мій надійний помічник, який не лише забезпечує доступ до будь-якого контенту, а ще й захищає мої дані в інтернеті. Завдяки Surfshark я можу дивитися заблоковані серіали, також я можу користуватися банківськими додатками в будь-якому куточку світу і можу бути впевненою, що моя інформація не потрапить у чужі руки. А ще сервіс дозволяє підключати необмежену кількість пристроїв. Отож, якщо вам цікаво дізнатися більше інформації про Surfshark VPN, я вам рекомендую перейти за посиланням в описі Surfshark NANAinKorea. Тут ви знайдете всі деталі про сервіс і зможете отримати вигідну пропозицію для себе. В інтернеті важливо залишатися вільним і захищеним. Якщо хочете дізнатися більше, переходьте за посиланням в описі. Це дійсно працює.
이미 여기 떨어졌는데?
왜 떨어졌어?
커피 만드는 거를
아, 진짜 я хотіла гарно тут все зняти.
빨리 찍었어야지 그러면.
오빠 찍고 싶어서. 바보, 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 바보. <laughs> Where is my coffee?
응?
My coffee.
여기.
Що це молока пожалів?
됐어?
І ще трошки, ще трошки.
더?
Хвать, хвать, хвать.
셔터?
Еть, наче молока мені пожалів на каву. Так, зараз п'ємо кави і будемо вирушати на почту. По роботі потрібно, я вам розповім, і ще складати одну посилочку. Будні разом з Настею. Отож, що це буде сьогодні за відео? Я <laughs> вам хочу показати свій день в Кореї. Тобто, як я проводжу свій час тут. Свою роботу, своє повсякденне життя. Окрім роботи, що ще я роблю, тому сподіваюсь, вам буде цікаво. Гарного вам перегляду, а я піду пити айс латте. Високо. Ми з Джинджином зараз їдемо на почту. У мене, до речі, <laughs> з Джинджином є свій магазин корейської косметики, тому зараз, куди ми йдемо? Ми йдемо на почту відправляти посилочку. У нас є замовлення на кушон, <laughs> тому завжди, до речі, до замовлення ми завжди кладемо подаруночки. І у мене є такі секретні листівочки. Ось зараз вам покажу, як вони виглядають. Сюди листівочка кладеться, а листівочка виглядає ось так. Тут є багато листівочок, тобто рандомно приходить якась листівочка до нашого покупця, і ззаді ми обов'язково пишемо кожному секретні побажання. Ну, це так, якщо вам вдруг стало цікаво, чим ми з Джином займаємось. От. Тому ми дуже щасливі радувати наших улюблених українців. До речі, всі посилочки відправляються в будь-яку країну, окрім, звісно, країни-агресора. Ось. Тому ось так. Тому поїхали з нами разом до почти, покажу вам, що і як. Такий от у нас буде влог, денний влог. <laughs> Виходимо з квартири нашої. Що зручно, що в Кореї отак щук, закрили дверцята і не треба ніякі ключі. Все на електронному замку. Якщо вам стане цікаво, чи двері, як двері відкриваються, якщо, наприклад, електрики не буде, так от вони на батарейках. Але якщо батарейки розряджаються, то Система попереджає про це, і десь з 2 тижні, 3 тижні він постійно пілі-пілі-пілі-пілі попереджає, що скоро батарея буде розряджена. Але я дуже часто замічаю, що люди, <laughs> хто слухає батарейку? <laughs> Правильно? Ігнорують, ігнорують, але ми теж ігнорували 2 тижні. Але у нас не було такого, щоб двері повністю не відкривалися. От. В загальному їх можна відкрити, навіть коли батарейка вже повністю туту. От. Але у нас, на щастя, таких випадків не було. Ми батарейку ігноруємо тільки короткий час. От. Ми спустилися на мінус 4-й поверх. Парковки тут, звісно, дуже глибокі.
호러니.
Джин, ти голодний?
호러니.
Ой, сьогодні у нас в Кореї дуже холодно.
호러니. 호러니. 호러니.
У нас дуже холодно, сьогодні мінус 10. А, у нас машина тут. Який ви вічливий пан. Дякую вам велике. Дякую. Ой, у нас зазвичай в Кореї не так холодно. І сніг, якщо і випадає, за всю зиму 2-3 рази він тільки у нас випадав, і він відразу за добу, якщо не за декілька годин, повністю розтає. О, тому що тут тепло зимою, але сьогодні щось дуже різко похолодало.
뭘 찍어?
Я тебе знімаю. Оце воно. Адумплі баксуа. Так, зараз я завжди діджей в машині, я завжди <laughs> включаю українську музику. Я не знаю, коли ми останній раз корейську слухали. Так, я б вам показала, звісно, яку музику я слухаю, але авторські права. Але я вам можу почитати. Хочете, я вам скажу, що я слухаю? Ой, сербине сербиночку на глибині. <laughs> Потім у мене тут Дантес, потім у мене тут Джері Хейл, потім у мене тут Любов як осінь, убий мене. Ой, коротше, у мене тут дуже великий список моїх улюблених пісень. Поки ми їдемо слухати музику, я покажу вам парковку. Музику я, звісно, приберу, але вам вставлю таку класичну розслабляючу. Так, ми прибули до місця призначення, до почти. Посилочку беремо з собою і ходімо з нами разом. Прогуляємось. О, куди йти?
Ой, але дуже холодно, щось я не розрахувала. Дякую. От вам, якщо вам було цікаво поглянути, як ми з Джином проводимо <laughs> наші дні, так от. Угу. Ми зарані перед відправленням перепровіряємо всі правильні дані. Зарані реєструємось і йдемо. Так, наші замовлення ми відправили, і зараз я тут вперше. Ми зайшли на якусь фекторі, Джин каже. <laughs> Що це таке? Чи ну боєя?
어?
Що яке боєя?
그 우리 짐 같은 거 놓는
А, значить, що це за місце? Дуже класно. А для кожної квартири є <laughs> ось такі місця, щоб складати туди непотрібні речі. Ну, тобто, є у вас якісь великі коробки, є у вас щось, що місце вдома
이거를 빼줘야 되는데 안 뺐어 사람이.
заважає. От. І можна це все скласти сюди, але колишній хазяїн
너무 많지.
не прибрав свої речі, тому зараз ми поки вимушені тримати всі коробки, які нам допоки не потрібні в нашій квартирі, тримати в нашій квартирі. Ага, я не знала, я думала, такого немає, нічого собі, да? І так для кожної квартири, гляньте. Такі коморочки. <laughs>
아, 네. 네.
Проведу вам тут екскурсію. Ага. Під кожну квартиру є свої відділення. Ось вони так на кодах стоять. Люди складають свої речі, які їм поки що не потрібні в квартирі. Такий ось склад.
갔다가 이제 와갖고 확인을 이제
Це Джин телефонує минулому жильцю, ну, тобто власнику квартири, який жив до нас, щоб він прибрав свої речі, тому що нам потрібно наші коробки поставити.
세차 걸 짐을 좀 만들려고 했는데 이게 그 네, 네.
До речі, я на минулому відео бачила коментар щодо Настя, чого ти бігаєш туди-сюди на дві країни? Приживися в Кореї, не тягай свого чоловіка туди-сюди, то в Корею, то в Україну, бо так ваше життя не буде щасливим і то недалеко до розлучення, бо чоловіку складніше приживатися в новій країні.
Хто вам таке сказав? Хто вам сказав, що чоловік не може піти за жінкою? Якщо чоловік кохає жінку, так як і жінка кохає чоловіка, вони обидва можуть пристосовуватись до абсолютно будь-якого місця, аби було кохання. От. <laughs> Тому не видумуйте. Дуже багато людей чомусь по своєму досвіді життя оцінюють інших. От. <laughs> Що хотіла вам сказати? Да?
응, 얘기했어.
Так, Джин вже сказав, приберуть речі. Так, ходімо.
잠깐만.
Ага. А що ще хочу показати? Ми ще хотіли замовити суші. Взагалі ми хотіли спочатку поїсти в закладі харчування, але ми не встигаємо, бо у мене зараз почнуться заняття з корейської мови. Так.
우리가 지금 큰 박스가 그 베란다에 있는 거 하나, 둘, 셋, 넷, 다섯 개 정도 있으니까 들어가고, 그다음 박스 같은 거 여기 들어가고, 그다음 필요 없는 캐리어 같은 거 여기 넣으면 다 들어갈 것 같거든? 충분하게 사이즈.
Де? Окей. Джин мені пояснює, що всі наші коробки великі, які будуть, влізуть всі туди з веранди. Куди він пішов? Чим мені подобається Джин? Один із великих плюсів. Він постійно мені каже, яка я гарна. Я не хвастаюсь. 나는 이뻐요?
너무 이뻐요. Красиво, красиво, красиво.
Красива 여자. 너도 너무 красивий.
그라시아 красиво.
진우도 너무 예뻐요. Так, ми повертаємося додому, щось я бистренько перекушу, і ми з Джином підемо працювати. Так?
Так.
<laughs> Помахай.
Помагай.
Я піду готувати разом з вами корейську їжу. Так. Це у нас вже побродивши кімчі. Воно вже таке кисляче, кисляче. Я не зняла, правда, але в мене в інстаграмі є рецепт. Це я сама сьогодні приготувала. От, воно таке свіже. Заморожена цибуля порей і свинина. Підемо її піджаримо. Зараз я свої волоси приберу. Та-дам! Накидала цибуля порей, свинина, рис. Ми купуємо вже такий готовий рис, закидаємо його в мікрохвильову пічку, 1 хвилина, і він як свіжий. Кімчі. Ох. <laughs> Прям запах Кореї.
Дзень-дзень!
Дуже смачно! <laughs>
Йо.
Що ти робив одні вранці?
Для тебе готувала кімчі-чиге.
김치찌개?
Кімчі-поким. Я вибачаюсь у вашій корейській мові.
김치볶음.
Кімчі-поким.
아하.
Готувала. Смачного, дзень-дзень!
Дуже вам дякую. Very, 아니, very. смачно.
Тільки українська. Окей.